Усім доброго ранку! Сьогодні на уроці ми будемо удосконалювати знання з теми числівник. Відкрий свій зошит, відступи від попередньої роботи два рядки вниз, запиши сьогоднішнє число двадцять друге лютого, класна робота та каліграфічний рядок. Постав на паузу, виконай завдання. Розгадай ребус. Яке слово заховалося? Запиши це слово, виконай звукобуквений аналіз та склади з цим словом речення. Молодець! Ти здогадався чи здогадалася? Це слово тополя. Запиши з абзацу, запам'ятай. Тополя – символ вроди української дівчини, струнка, як тополя. Оберіг хати, подвір'я. Про неї написано багато пісень, складено легенди. Виконай звукобуквений аналіз. Постав на паузу. А тепер перевір. Буква Т дає звук Т, приголосний, твердий, глухий. Буква О дає звук О, голосний, ненаголошений. Буква П дає звук П, приголосний, твердий, глухий. Буква О дає звук О, голосний, наголошений. Буква Л дає звук Л, приголосний, м'який, дзвінкий. Буква Я дає звук А. Шість букв, шість звуків, три склади. Перенос то-по-ля. Прочитай слово, прочитай речення, яке ти склав з цим словом. Прочитай числівники, постав на паузу. А тепер прочитай математичні приклади, використовуючи слова від і до. Наприклад, від або до, до шістдесяти додати дванадцять дорівнює сімдесят два. Постав на паузу, прочитай математичний приклад. Перевір. Від п'ятдесяти шести відняти дванадцять дорівнює сорок чотири. Наступний. До сорока п'яти додати двадцять один дорівнює шістдесят шість.
Яку ти бачиш самостійну частину мови перед собою? Правильно, це числівник. Постав на паузу, розкажи правило, що ж таке числівник. Відгадай загадку, назви числівники. Реве він на сто гір, на сто кроків, на сто потоків. Що це? Підказка – це погодні умови. Правильно, це грім. Постав на паузу, назви числівники. Правильно, це числівник сто. Відгадай наступну загадку та назви числівники. В одній скрині сімсот козаків. Підказка – це квітка. Це мак. Назви числівник. Молодець, сімсот. Наступна загадка. Слухай уважно. Два брати, обидва кіндрати. Через дорогу живуть, один одного не бачать. Підказка – частина тіла. Це очі. Молодці. Назви числівник. Що це? Десять пальців, а нігтів нема. Молодці, це рукавичка. Поставте на паузу, знайдіть числівники. Дітки, далі працюємо з підручником. Відкрийте сторінку сорок дев'ять, частина друга. Увага! Посередині запишіть. Вправа один. Запишіть по десять числівників, які відповідають на питання «скільки» і «котрий». Наприклад, скільки – десять, котрий – десятий. Постав на паузу, виконай завдання.
Наступне завдання буде таким. Дай відповіді на запитання. Скільки днів у тижні? Місяці, році? Дай повну відповідь. Яким за порядком днем тижня є п'ятниця? Місяцем у році вересень. Дай повні відповіді та запиши речення. Постав на паузу, виконай завдання. А тепер перевір. У тижні сім днів, у місяці тридцять один, у році триста шістдесят п'ять днів. Ну, якщо це не високосний, якщо високосний триста шістдесят шість днів. П'ятниця є п'ятим днем тижня за порядком, а вересень дев'ятим місяцем. Перевір, будь ласка, в тебе так? Якщо так, постав смайлик. На сьогодні наш урок закінчується. А зараз поглянь, будь ласка, на екран. Домашнє завдання тобі буде. Ти можеш відсканувати ку ар-код або зайти в електронний щоденник та виконати інтерактивне завдання. Дякую тобі за роботу. Бувайте здоровими! Бережіть себе!